8 грудня відзначає свій ювілейний день народження дорога донечка Неволько Оксана Василівна із селища міського типу Широке Дніпропетровської області. Дорога наша, рідна, від щирого серця вітаємо з 50-річним ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я, сили та енергії, незламного оптимізму і натхнення. Будь щаслива в оточенні найдорожчих тобі людей. Бажаємо миру, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай доля дарує приємні хвилини у дружньому колі, у колі родини. Бажаєм здоров'я з роси та води, бадьорість і радість хай будуть завжди.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто Любити так не буде.